Привіт! Рада повідомити, що в нас розпочинається перша програма тренувань із фітнес-проекту Леля. Називається вона «Прокачай рецептори». Давайте трішки познайомимося із мною та проектом в цілому, і я розкажу вам, що на вас чекає саме на цій програмі. І так, мене звати Роксолана, я засновниця цього фітнес-проекту Леля. Детальніше про нього можете дізнатися в попередньому відео. Також я дипломований фармацевт, тобто дійсно розумію взаємозв'язок анатомії та фізіології людини з фізичними вправами, авторка наукових праць та маю досвід проведення тренувань для гімнасток. Про проект. Леля – це такий україномовний безкоштовний фітнес-проект для жінок, який вчить нас свідомих тренувань. Я хочу допомогти вам навчитися займатися спортом та підтримувати здоровий спосіб життя з турботою про ваше тіло. Отже, головна моя мета – це те, щоб ви досягли бажаного результату без стресу для організму. Тобто це ваша можливість змінити своє тіло та здоров'я на краще. Трішечки про курс. Отже, ми розпочинаємо один із блоків загалом величезного курсу фітнес-проекту Леля. Він називається «Прокачай рецептори», адже ваше тіло і розум заслуговують на увагу. І що би ви не думали, і що би вам не казали, все ж все в нашому тілі взаємопов'язане, всім керує мозок і центральна нервова система. Тут ми займемося тим, що ми будемо її спочатку готувати до подальших нагрузок. У нас є карта тіла, це те, як мозок бачить наші частини тіла, і ми її активуємо, щоб він точно розумів, де у нас знаходяться руки, де у нас знаходяться ноги і тому подібне. Ми підтримуємо центральну нервову систему для того, щоб цей процес подальших тренувань не був для неї стресовим, і вона розуміла, що все в порядку, і я в безпеці. Тут у вас будуть тренування на зір, вестибулярний апарат, мозочок, тобто на координацію, та комбіновані тренування, які будуть поєднувати в собі і зір, і вестибулярний апарат, і мозочок. Загалом структура курсу побудована так, що на головному сайті проекту ви знайдете розділ програми. Ви натискаєте на розділ потрібної програми, тобто «Прокачай рецептори», і вас перекине на її сторіночку. Тут у нас знаходяться відео тренування. Ви натискаєте на потрібне тренування, і там буде саме відео.
Також корисні файли. Тут знаходяться, наприклад, схема вправ на зір та е, міні-лекції. Вони йдуть в закритому форматі. Що це означає? Це означає, що на YouTube загалом вони не будуть видимі, але коли ви зайдете зі сайту, ви зможете переглянути відео, яке загружене на YouTube, яке доступне за посиланням. Це зроблено для того, щоб не перезагружати взагалом всіх підписників лекціями, тому що не всім це потрібно. Отже, де взагалом знайти цей курс? Вам потрібно зайти на сайт фітнес-проекту. Посилання буде в коментарях, а також під цим відео. Він ще в процесі розробки, прошу звернути на це увагу, адже там ще не всі розділи активні, не всюди є інформація, все це буде наповнятися, тому раджу вам заходити туди почастіше, адже все буде оновлюватися в реальному режимі. Отже, ось так виглядає сайт. Ваша головна е, загалом мета буде натиснути ось сюди, і тут будуть знаходитись програми, запитання та марафони. Також внизу у вас буде знаходитись ось такі безкоштовні файли. Поки що я сюди для зразку загрузила файл аналізу для жінок, він був ще зроблений, коли існував проект в Інстаграмі. Ось тут ви можете все гарно переглянути. Отже, це свята святих. Програми – це міні-курси, які містять загальний курс Леля. Вони є безкоштовними. Ось декілька із них ви можете почитати про них, і коли програма запущена, так як я сьогодні запускаю «Прокачай рецептори» цим відео, то там з'явиться ось така кнопочка «Розпочати тренування». Ви на неї натискаєте. На неї натискаєте, і вас перекине на сторінку міні-курсу «Прокачай рецептори». Тут ви побачите відео тренування, корисні файли та міні-лекції. Ось, наприклад, приклад одного з корисних файлів – це пам'ятка з вправами. Дякую за увагу, надіюся, що ви приєднаєтесь до цього міні-курсу.